Привіт-привіт! Ви на каналі TsukorUA. Сьогодні до нас завітала асистентка кафедри філософії та міжнародної комунікації гуманітарно-педагогічного факультету Національного університету біоресурсів і природокористування України, а також керівниця секції «Філософія» МАН Київщини і засновниця онлайн-школи з ораторського мистецтва Public Speaking Вікторія Шеховцова-Бурянова. Привіт-привіт!
Дякую, дуже дякую за запрошення, тому що сьогодні будемо з вами розглядати мега цікаву та актуальну тему, тому дякую, що сьогодні разом з вами.
Тема досить цікава, але вона і досить серйозна та іноді складна для сприйняття для пересічного українця, тому що коли я намагалася знайти якусь інформацію про колективну пам'ять українців, про те, чи вплинуло, вплинули якісь події історичні зараз на світогляд українців, то інформації, ну так, мало, а якщо вона і є, то дуже така суперечлива. І от зараз, коли ми переживаємо стан війни, власне, починаєш задумуватися, чи не вплинули от історичні події, такі як Голодомор, Друга світова війна, взагалі на те, що відбувається зараз з нами і на те, якими ми стали. Колективна пам'ять – це про що і чи вона дійсно існує?
Дякую за запитання щодо колективної пам'яті. Якщо розглядати саме, що таке колективна пам'ять, то концепція колективної пам'яті саме щодо Поля Коннертона, то він вважає, що це є мега актуальною важливою темою. Чому? Тому що завдяки колективної травмі ми можемо зрозуміти світогляд певного народу, які саме події вплинули, як вони проявляються в менталітеті людей. Вона формується через історичну травму, тобто всі історичні події, вони впливають на наш світогляд. І саме колективна пам'ять включає такі чотири аспекти. Перше, це в нас є культурні аспекти, історичні аспекти, психологічні і соціальні аспекти. Тобто ми можемо побачити, що будь-яка подія може впливати на наші дії. Такі саме, саме подія, наприклад, як Голодомор. Нам здається, що Голодомор ми не відчували, ми не жили в той момент, але ми можемо побачити, що як ми дуже сакрально ставимося до хліба. У нас немає такого в нашій культурі, щоб ми хліб викидали в сміттєвий бак. Тобто ми або качкам треба віддати, або доїсти.
Я голубам віддаю весь час, так?
Так, так, тобто дійсно в нас немає такого, що ми викидаємо. Чому? Треба розуміти правильно, що саме колективна пам'ять, вона формує оці всі спогади, і вони проявляються. Тобто ви можете не проживати саме цю епоху, саме цей час, але через покоління воно буде передаватися. І ці саме історична травма і формує цю колективну пам'ять. Тобто всі події, які були в нашій історії, вони сформували такими, як ми є.
Дуже часто чую а, таку думку про те, що українці а, протягом всього свого існування боролися за свою незалежність, починаючи там Від козацької епохи, національно-визвольні війни, потім все ж таки, знову ж таки, епоха комунізму і все інше, нібито ми постійно боролися за свою ідентичність, за свою самостійність. І існує думка, нібито от ця боротьба повпливала на те, що ми і далі продовжуємо боротися, що ми не вміємо все ж таки жити в самостійній країні, і тому ми ніяк не можемо відійти від самої боротьби за оцю національність. Як ви думаєте, це взагалі така думка правильна, чи все ж таки не зовсім?
Я погоджуюсь з цією думкою. Чому? Тому що треба розуміти, що в нас є історична травма, а є ще героїчна травма. Оця героїчна травма, вона і формує оце безпосередньо постійно щодо боротьби за власну незалежність. Воно все ж таки передається. Навіть якщо враховувати російсько-українську війну, наше майбутнє покоління, яке не живуть тут і зараз, ще не народилось наше майбутнє покоління, вони будуть так само постійно боротися за власну гідність, відстоювати свої кордони. Але дійсно ми можемо побачити, що багато історичних оцих подій, які сформували в історичній травмі, проявляється те, що ми постійно боремось, що ми не живемо тут і зараз. На жаль, але важливо щодо цієї історичної травми, чому важливо піднімати це, це питання. Важливо постійно про це проговорювати. Проговорювати, що ми не є травмованими, а важливо пропрацьовувати. Наприклад, якщо брати науковицю Асман, то вона вважає, що саме оці історична травма і формує світогляд нації. Він навпаки згуртовує, але важливо це пропрацьовувати. Як психолог, якщо у вас є якісь комплекси, важливо це пропрацьовувати, не закривати на це очі, тому що ми боремося за незалежність. Це є правильно, ми великі молодці, але важливо розуміти, що ми повинні жити тут і зараз і насолоджуватися цим життям. Тому що, якщо брати, зокрема, російсько-українську війну, ми можемо побачити, що у ці моменти щодо окупації, щодо міграції, щодо війни, вони будуть проявлятися. І нам треба навчитися все ж таки жити тут і зараз і цінувати життя.
Я думаю, що нам точно в коментарях напишуть, що колективна пам'ять нібито це якесь міфічне твердження, тому що як можна говорити про колективну пам'ять, якщо від там, епохи козаків вже пройшло досить такий тривалий час, як воно там може залишитися в нашій пам'яті, якщо там, умовно, я народився там у дев'яностих роках уже ось. І якщо ми говоримо про колективну пам'ять, все ж таки є якісь дослідження науковців щодо того, що це не міфічне поняття і воно дійсно існує.
Дивіться, якщо брати, зокрема, Юнга про архетипи, от колективна пам'ять, вона і вміщається в цих архетипах. Тобто ми можемо побачити, що ці архетипи формуються і вони передаються. Це як психологічні інстинкти, вони передаються з покоління в покоління. Також такі науковці, як П'єр Нора, так само Асман, той самий Поль Коннертон, вони вважають, що не повинні науковці думати лише тільки про індивідуальну пам'ять. Ми повинні розуміти, що є певні події, які формують саме колективний світогляд. І ми можемо зрозуміти, що саме оця колективна пам'ять, вона відрізняється від кожного народу. Але ми можемо побачити, що певні історичні події впливають не тільки на одну націю, а на деяких. Якщо брати українську ідентичність і європейську ідентичність, то вони між собою так само дотичні, тому що треба враховувати, що в нас є спільні історичні травми. Та саме безпосередньо Перша, Перша світова війна, Друга світова війна, той самий Холокост. Воно здається, що це було колись, але зараз так само проявляється. Тому ми і можемо побачити, що в нас є трохи схожі все ж таки аспекти щодо нашої ідентичності і української, і європейської.
Я також зустріла таке поняття, як колективна травма, і мені дуже стало цікаво, що ж це таке. Я так розумію, що це можна навести приклад, ми на початку згадали Голодомор, що люди, які вижили внаслідок цих подій, вони от несли протягом усіх років оцю пам'ять про ці трагічні події, і як наслідок це бережливе ставлення до продуктів, загалом до хлібу того самого і все інше. Що таке колективна травма? Чи можна так вживати взагалі це поняття?
Дякую, Наталя. Дивіться, краще використовувати саме історична травма, тому що саме історичні події формують оцю травму. Якщо брати саме про історичну травму, то вона формує взагалі і згуртовує націю. Та сама Асман, яку я сьогодні зазначала, вона і стверджує, що, що саме історична травма згуртовує націю, тобто згуртовує оцю національну ідею. І ми повинні розуміти правильно, що навіть якщо ми не переживаємо ці події, це буде потім проявлятися в нашому суспільстві. І не тільки Голодомор, той самий Чорнобиль, так само щодо різні революції, воно буде все в нас проявлятися. Просто коли ми живемо тут і зараз, ми можемо це не розуміти. Але треба розуміти той ще фактор, що навіть якщо ви пережили окупацію і ваші діти ніколи не знають, що таке окупація, я бажаю, щоб нікому не знати, що таке окупація, будуть проносити це своїми діями в літературі. Тобто треба розуміти, що історична травма, вона проявляється не тільки в тому, що ми показуємо у своєму менталітеті, там, турботливо ставитися про хліб, відстоювати свої кордони, а й важливий також момент того, що це буде проявлятися і в літературі, і в кіно. Тобто таким чином ми ще більше підсилюємо. Тому що щодо історичної травми, треба тут також правильно враховувати, не всі історичні події можуть формувати колективну пам'ять, тому що деякі події можуть витіснятися, деякі події можуть люди не переживати. Той самий Голодомор, наприклад, що західна частина України не переживала Голодомор, але треба враховувати той фактор, що вони першими про це взагалі говорили.
Мгм.
І так само воно впливає, але не таким чином.
Угу. Цікаво, яка історична травма у росіян, які постійно хочуть загарбати чужі території. Можливо, у них історична травма імперіалізму і бажання бути царями?
Так, треба враховувати той фактор, що дійсно багато їхніх історичних подій, взагалі, як створювалася ця держава, так, впливають на те, як вони себе поводять. Тобто треба розуміти, що вся колективна пам'ять, вона проявляється в світогляді певної нації. Не може бути такого, що все ж таки ці події десь пройшли повз. Ні, вони проявляються.
Дуже часто кажуть, історія повторюється, якісь історичні події можуть повторюватися. Це теж про колективну пам'ять чи ні? Чи це просто афоризм якийсь там з книжок?
Дивіться, може бути дійсно, тому що оця колективна пам'ять, вона може репрезентуватися потім і в майбутніх подіях, тому що треба розуміти, що треба пропрацьовувати певні дії, той самий Голодомор, Друга світова війна, тобто треба робити аналіз і висновки, що після цього ми повинні робити, пропрацьовувати, не просто закривати очі, що були ці події, все, ми рухаємося далі. Розуміти треба, що всі ці моменти треба пропрацьовувати, тому що потім це буде все передаватися. Тобто ми хочемо, наприклад, щоб наша дитина була впевненою, але при цьому маємо комплекс невпевненості. Тобто що ми робимо? Пропрацьовуємо. Тут так само ми повинні піднімати питання, ми повинні розуміти, як Голодомор, Перша, Друга світова війна, той самий Чорнобиль, багато наших революцій, як вони проявляються. І не забувати, що в нас є історична травма, а є ще героїчна пам'ять. Тому що дійсно ми можемо побачити, що в українському, українській ідентичності проявляються оці історичні моменти. Тобто на нас не тільки впливає трагедія, а героїчні моменти.
Як на вашу думку, російсько-українська війна вплине на подальше взагалі існування українського народу в контексті якраз колективної історичної чи колективної пам'яті, колективної пам'яті, але історичної травми, так, тому що вже десять років російсько-української війни, за цей період часу народжені в дві тисячі чотирнадцятому році вже пішли до школи, вже навіть в четвертому класі, тобто вони, можливо, ще несвідомо приймали ці події, тому що, що були там маленькі, все інше, але ж на них це також, на цих дітях відображаються ці всі події, і як на вашу думку, власне, що потім може статися з нашими внуками, правнуками?
Колективна пам'ять історична. Дійсно, я погоджуюсь з вами, російсько-українська війна залишить свої відбитки, як позитивні, так і негативні. Ми можемо побачити, що позитивні моменти, ті діти, які ви вже зазначали, протягом російсько-української війни одинадцять років, вони мають більше патріотизм. В них немає оцих розмитих кордонів Росія і Україна, як дуже багато моментів там людей більш старшого покоління, які народились в Радянському Союзі, в них стерті ці кордони. І оце молоде покоління, воно зламає оці шаблони навіть щодо саме радянських наративів. Оце, що Росія є нашим братом. Тобто ми можемо побачити, що ці діти є більш свідомими, ніж інше покоління, і це є нормально.
Ще один такий важливий момент – українська мова. Взагалі мова є складовою національної свідомості, тому що в суспільстві, в українському суспільстві є такий невеличкий відсоток людей, які говорять, що мова не має значення, і, власне, можна говорити російською, перебуваючи в стані війни з Росією. Чи є українська мова і взагалі мова складовою національної свідомості? Якщо так, то, власне, чи потрібно нам говорити про те, що мова має значення?
Дякую за дуже актуальне запитання, тому що дійсно ми можемо побачити, що в нашій країні зараз це є проблема, велика проблема, що багато людей, коли переходили вони під час повномасштабного вторгнення на українську мову, повертаються до російської мови. Треба розуміти, що саме у цю ідентичність формує культура, культ-, формує соціум і в першу чергу формує мова. От саме ідентичність, національну ідентичність формує мова, перший аспект який із найголовніших чинників, освіта і виховання сім'я. Мова, вона є дуже важливою. І коли люди під час російсько-української війни кажуть, що неважливо, на якій мові ви говорите, це не є правильно. Тому що ви себе ідентифікуєте з цією нацією. Так само дітки. Дитина, яка, наприклад, вчила російську мову, вона маленька, так, вона не підійде до людини, яка буде говорити українською. Вона буде йти до людини, яка так само говорить, тобто має такий самий світогляд. Можу сказати з власного досвіду. Колись я говорила на російській мові, було в моєму такому дитинстві, тому що я сама з Донецької області, але я зрозуміла, що це не є правильний вчинок говорити цією мовою, тому що я знаю, як це окупація міста, я знаю, як це бути і взагалі відчувати переміщеною особою. Я зробила от дійсно свідомий вчинок перейти виключно на українську мову. Я вважаю, що мої діти так само будуть вчити тільки українську мову, тому що мова і формує у це світогляд. Тому важливо хоч маленькими кроками починати переходити на українську мову і розуміти, чому ви це робите. Тому що ви можете носити вишиванку, ви можете донатити, але якщо ви не пропрацюєте з собою, не скажете, мені треба навчитися говорити українську мову. Коли ви кажете, що у вас не така щелепа, у вас не такий артикуляційний апарат, ви повинні зрозуміти правильно, що це ваш повинен бути свідомий вчинок, тому що мова і проявляє вашу приналежність, і важливо говорити. Ми забуваємо про дуже багато моментів щодо того, як знищували українську мову. Ми коли з вами, пам'ятаєте, на радіо розглядали приклад моєї мами, яку в радянську, в радянській школі били за те, по руках, що вона говорила українською мовою.
Угу.
У мене мама досі боїться говорити українською мовою. Хоча дідусь в мене з Житомирської області, бабуся з Білої Церкви. Але що ми можемо побачити? Вони знищували. Так само на окупаційних територіях, на тимчасово окупаційних містах. Перше, що вони роблять, вони змінюють підручники. Вони змінюють все з української мови на російську мову. Так чому ми тоді не розуміємо той фактор, що мова є важлива? Коли ви приїжджаєте в ту саму Німеччину, Францію, там ви не почуєте якусь іншу мову. Тому це є важливий фактор. Треба свідомо переходити, враховуючи той факт, що одинадцять років в нас же йде російсько-українська війна. І ми своїми діями стираємо ці кордони для інших людей, які знаходяться за кордоном. Тому що деякі німці не розуміють, а чому ми воюємо, коли ми говоримо на одній тій самій мові, що нібито ми є один спільний слов'янський народ. Тобто ми підтримуємо ці наративи, говорячи те, що Росія напала на Україну, Росія постійно обстрілює наші міста, і при цьому ми кажемо, неважливо, на якій мові ви говорите.
Але ж, знаєте, дуже багато людей а, говорять російськомовних, говорять про те, що а ви спробуйте скажіть це російськомовному військовому, він вас захищає, а ви ще тут пред'являєте такі от речі, говорящи українською мовою. Коли російськомовні українці прикриваються ось цим, як на це реагувати? І чи вже достатньо пройшло часу для лояльної українізації, <laughs> назвемо це так, чи вже, можливо, треба більш жорсткіше працювати в напрямку, щоб українська мова все ж таки у нас була єдиною мовою в суспільстві?
Ну, моя суб'єктивна точка зору, що лагідна українізація – це все добре. Але те, що ми бачимо, що навпаки багато людей починають повертатися до російської мови. Ми повинні працювати з тими самими навіть соціальними мережами. Дуже багато інфлюенсерів продовжують говорити російською мовою. Люди дивляться і думають, чого я буду переходити на українську мову, коли ну, це в суспільстві дозволено. Тобто ми не робимо дуже часто зауваження, коли ми чуємо в публічних місцях, як люди говорять російською. Нам здається, ну нічого страшного, не розуміючи той фактор, що навіть дуже часто я тиждень тому назад була в книгарні в Букві, і я була в шоці, що саме з нами спілкувались, переходили на російську мову. Я розумію, що можуть бути якісь обмеження, але якщо це публічна сфера, важливо розвивати українську мову. У мене є випадки, коли людина за рік підтягнула неймовірну українську мову. Вона була з Харкова, вона ніколи не вчила. І ця людина зараз намагається говорити, і вона впевнено говорить, чому ця людина зробила крок, а хтось боїться. Важливо от розуміти, для чого ми переходимо на українську мову.
До речі, щодо переходу на українську мову, я бачила багато відео в Тіктоці, коли іноземні студенти, які навчаються в Україні, вже досить добре спілкуються українською мовою. Навіть ті самі китайці, що для мене стало таким відкриттям, тому що китайська і українська мова, вони навіть не спільнокореневі, <laughs> вони взагалі абсолютно з інших всесвітів, китайська надскладна мова, але в той же час їм вдається якимось чином вивчити українську мову, принаймні для того, щоб спілкуватися і розуміти, що тобі говорять люди.
Так, так.
Тоді мені не зрозуміло, чому російськомовні українці, які, в принципі, живуть в україномовному середовищі з народження, не можуть перейти на українську мову. І загалом не знаєш зараз, як реагувати. Ви кажете, що ми не робимо зауваження, а з іншої сторони, іноді трішки страшно зробити зауваження, бо знову ж таки ідуть такі різні маніпуляції, в тому числі, а скільки наших захисників говорить російською і, і російськомовних захисників віддають за нас життя. Що відповідати на такі е, закиди? Дуже складно зрозуміти.
Але дивіться, але треба розуміти, що військові знаходяться в стресовій ситуації. І дійсно є моменти, коли ну, військові можуть переходити на російську мову. Але треба розуміти, що так, у нас повітряні тривоги там може бути, але ми не живемо в окопі. І ми повинні розуміти, що вони роблять все, що ми жили, жили в вільній Україні. Але ми робимо так, що ми показуємо, що нам байдуже на те, що вони в окопах, тому що ми підтримуємо російську мову. Підтримуючи російську мову, ви підтримуєте Росію. І важливий момент, от те, що я дуже часто все ж таки <laughs> спостерігаю з власного досвіду, дуже багато мам можуть навіть в супермаркетах дитині включати мультик російською мовою. І ніхто на це не робить зауваження. Можна робити зауваження, там дуже сильно критикувати людину, а можна просто попросити ввічливо. Це також треба розуміти. Звісно, коли людина намагається перейти з російської на українську, є в неї деякі російські слова. Ну, тут важливо все ж таки не робити зауваження, тому що людина може навпаки закритись. Але коли людина свідомо, може навіть принципово говорити російською, то тут все ж таки важливо коректно зробити зауваження. Повірте, в мене так само не виходило ідеально говорити українською. Коли я в чотирнадцятому...
Зараз важко це, в це повірити, тому що ваш рівень української мови зараз достатньо високий.
Дякую.
Так.
Дякую. І коли в чотирнадцятому році я не говорила ідеально, я пам'ятаю, на парах мені дуже часто робили зауваження, тому що я вчилась в українському класі, але яка в нас була українська? Ми дуже часто переходили на російську мову. Так, мене критикували, але я розуміла, що треба говорити українською, тому що якщо ти живеш В цій країні ти повинен свідомо говорити на тій мові, в якій ти живеш. Тобто це прояв не тільки патріотизму, це прояв нашої національної ідентичності.
На фронті мені, зокрема, хлопці також кажуть, що е, коли ти після поранення прокидаєшся і до тебе, наприклад, в госпіталі говорять українською, то ти розумієш, що ти після поранення потрапив в українську лікарню, а не десь знаходишся в полоні, в російській палаті і все інше. Тому тут е, погоджуюсь. Е, ще один такий момент, ви сказали, що культура також є складовою національної нашої ідентичності. Буквально сьогодні вранці побачила в телеграм, одному з телеграм-каналів допис про те, що нещодавно в столиці відбувся концерт української зірки, де виконувалися російськомовні пісні цієї співачки. Не будемо рекламувати, але нібито мовний омбудсмен навіть звернувся з якимись там заявами щодо того, що не може таке відбуватися вже практично на одинадцятому році війни. Російськомовна музика українських виконавців, її варто толерувати чи ні?
Дивіться, я все ж таки вважаю, що всю російську музику ми повинні трохи викорінити з нашого.
Навіть якщо це український виконавець і його пісні авторські.
Так, так, ми повинні все ж таки намагатися підтримувати українську, українську культуру. Тобто, якщо ви слухаєте російськомовні пісні українських співаків, ви все ж таки підтримуєте російську точку. І ви звикаєте до цієї мови. Дивіться, треба розуміти той фактор, що ми презентуємо те, що ми чуємо. Тому якщо ви будете багато чути російських піснів, читати російську, дивитися російські фільми, вам буде складно переходити на українську мову. Тому ми і бачимо, що багатьма людям складно перейти. Чому? Тому що їхнє оточення їх оточує російськомовне, вони дивляться фільми, слухають цю музику. Тобто треба намагатися уникати. Бо я з власного досвіду скажу, що мені трохи дуже боляче, коли я чую саме у українських піснів російські саме оці їхні пісні. Навіть якщо вони були старі. І зараз під час повномасштабного вторгнення, одинадцять років російсько-української війни, вони це використовують, тому що мені боляче, тому що я розумію, що одинадцять років я не маю можливість нормально спілкуватися з мамою, в мене мама в окупації, я не можу їздити в своє місто. Тобто виходить така ситуація, що я одинадцять років, ну, можна сказати, живу як сирота. І це боляче, тому що чому я не можу бачити свою сестру, своїх племінників, чому мій чоловік не може спілкуватися з моєю родиною? Це боляче, а люди це підтримують. Я розумію, що складно зрозуміти тих людей, які це пережили, але в нас в країні відбувається війна. Кожна третя людина знає, що таке міграція, що таке окупація. Є багато випадків, коли люди втрачають там не тільки друзів, а втрачають сім'ю. Ну, уявіть, ця дитина, яка там, ну, втратила, на жаль, там маму або тато, чує, як багато там співаків співають на російській мові. Їй це буде боляче. Тобто ми повинні розуміти, що такі російськомовні пісні можуть бути для когось тригером. Хтось може прям сильно відчувати таке внутрішню боль, що чому ви співаєте, коли в нас така ситуація.
Знаєте, на завершення нашої розмови хочеться все ж таки, мабуть, виокремити якісь такі поради українцям, які тільки починають переходити на українську мову, от виходячи з вашого досвіду, можливо, є те, що ви використовували якісь вправи або, можливо, щось ви знаходили з таких ресурсів, які вам допомогли повністю адаптуватися до української мови і більше не переходити на російську. От з власного досвіду, що ви використовували?
З власного досвіду, перше, що я використовувала, це слухала тільки українську музику, дивилася українські фільми. Коли ви це чуєте, ви краще можете це сприймати і читати. Вам не треба читати україномовні книжки там в день по одній книжці, вам буде достатньо хоча б сторінку. Починайте деякі вітання говорити українською. От ви казали там російською там, доброго ранку, спробуйте говорити українською, просто хоча б вітатися. Коли ви це будете додавати поступово, вам буде легше. І коли ви читаєте, але не про себе, читаєте голос, ви намагаєтеся промовляти кожне слово. Ви таким чином більше тренуєтесь. Головне не боятися, не боятись помилятися. Якщо якесь слово ви скажете не так, нічого страшного, але це ваш свідомий вчинок перейти з російської на українську мову. І це важливий момент, тому що одинадцять років, те, що ми бачимо, чомусь на тимчасово окупованих територіях діти вже не знають українську. Забуваючи той факт, що Росія все робить, щоб знищити українську мову. А ми не намагаємось навпаки зберегти цю мову. Ми підтримуємо, що багато людей принципово не хочуть переходити на українську мову. Навпаки, ми повинні підтримувати. Людина вирішила перейти. Навпаки, треба підтримати, сказати, який ти молодець, а не казати, ну, в тебе не така щелепа, окей, добре, говори російською. Тобто ми повинні свідомо зрозуміти, чому важливо говорити українською мовою.
Дякую, Вікторія. Наш випуск вийде напередодні Дня Конституції України. Бережіть пам'ять про нашу українську культуру, збагачуйте нашу українську культуру і, звісно, мирного нам усім неба.